Всім привіт! З вами найкращий у світі ліцей, і ми приготували переконливе відео стосовно того, що українська писемність – річ надзвичайно важлива і особлива. Та не ця. Хоча й тут багато цікавого можна знайти. Особливо про... Загалом то неважливо. Адже саме сьогодні, дев'ятого листопада, всі ми вшановуємо той світлий день, коли перший українець взяв до рук перший засіб для письма і вивів свої перші літери. Ми розпочинаємо.
Українська мова належить до старописемних мов. Її писемні традиції налічують близько тисячі років. І хоча цей підручник значно молодший, факт залишається очевидним: ми розпочали інтелектуальний розвиток ще ой як давно.
Саме ці два поети перетворили українську мову на літературну. Перший – Іван Котляревський, зачинатель, тобто автор ідеї. Другий – Тарас Шевченко, основоположник, тобто людина, що, власне, і описала всі ці слова і словечка, взяті з народу. Тож сьогодні і їх свято.
А почалося все з преподобного Нестора Літописця. Ще за часів Київської Русі йому спало на думку записувати все, що відбувається навколо нього. Такий собі живий журнал вести. Так і почав він писати свою повість минулих літ.
Загалом і православна церква дуже шанує дев'яте листопада. Саме в цей день відводили дітей до школи, таке собі перше вересня, але дев'ятого листопада. По дорозі додому заходили до церкви, ставили свічечку і молилися, аби дитя добре вчилося. Треба і собі спробувати, може, допоможе.
Загалом ми маємо бути дуже вдячні Нестору Літописцю. Він оспівав найвизначніші події князювання Ярослава Мудрого. Ми пізнали всю красу історії Київської Русі та отримали неоціненний документ підтвердження своєї прадавньої історії.
А перші слова української мови були записані в чотириста сорок восьмому році, коли історик Панікійський перебував на території сучасної української держави. Він записав перші два слова – мед і страва. І дійсно він мав рацію, тому що мед – це і є страва.
Тож неспроста ще з давніх часів людину розумну, інтелектуальну називали письменною. Це означало, що вона вміє читати і писати. Ех, мені б машину часу зараз, я би в ті часи була письменна-преписьменна.
На щастя, зараз знову стає модним бути розумним та багато читати, тож нам всім точно є чим себе зайняти в укриттях.
Деякі, назвемо їх особи людської подоби, бажають знищити все українське, особливо мову, літературу та письмо. Тому ледь не перше, що зробили орки в окупованому ними Маріуполі, це замінили табличку з ненависною їми українською буквою «І». Проте вони можуть змінити табличку, але українську суть – ні за що.
У наші часи значення рідної мови значно зросло. Не просто так багато людей свідомо відмовляються розмовляти мовою окупанта, хоча говорили нею так багато десятиліть. Виявляється, какая разниця скінчилась, і різниця таки є.
Ми щиро захоплюємося всіма, хто зробив цей свідомий вибір. Обіцяємо з розумінням ставитися до вашого перехідного періоду, підказувати кращі шляхи вивчення та допомогти з наповненням лексики. У нас все вийде! Україна переможе!
Також дякуємо сучасним авторам Ліні Костенко, Сергієві Жадану, Лесі Ворониній, Ірені Карпі та багатьом-багатьом іншим. Ви й надалі популяризуєте українське слово, створюючи шедевральні твори. А найкраще в моїх словах, мабуть, те, що я реально знаю, про кого я говорю.
Тож вивчати, розуміти та використовувати українське слово – то є честь для кожного справжнього українця. А їх у нас ціла країна. Українська мова точно житиме. Україна непереможна.
Українська мова жива і дуже активно розвивається. Про це свідчить і поява нових слів, і розширення значень давно відомих. А таку мову точно не здолати, навіть не мрійте.
Душу й тіло ми положим не тільки за нашу свободу, а за культуру, мову та віру. Бо ми таки браття козацького роду.
Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми можемо розмовляти рідною мовою із гордістю, адже ви захищаєте не просто будівлі, людей чи тварин, ви стоїте на варті великої прадавньої культури, а це священний обов'язок.
Любіть Україну, як сонце любіть, вивчайте її заповіти, і слово вкраїнське в життя пронесіть, адже наша мова то квіти, то щастя у слові, то спів солов'я, і мама тим словом співала. О місячне сяйво, то мова моя, не знищить рашистська навала. Велике і вічне, прадавнє й живе, в століттях описане славно. Вивчайте й надалі слово просте, сміливо, щиро, управно.
Тож звертаємося до всіх, хто вважає себе українцем.
Спілкуйтеся українською мовою, вона у нас солов'їна.
Використовуйте рідну мову у побуті.
Розмовляйте державною мовою, і тоді у нас ніхто і ніщо цю державу не забере.
Адже це дуже гарна мова. Ми розмовляємо її все своє життя, поважаємо і любимо її. Самі балакаємо та онуків навчаємо.